Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітає гість. А хто він, ми зможемо дізнатися, відгадавши загадку. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались? Це їжак. Правильно, дітки, це їжачок. Доброго ранку, каже вам їжачок. Давайте і ми привітаємось з ним словами віршика Віталочки. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, а які голки у їжачка? Правильно, гострі. Але від ваших слів та побажань голки у їжачка стали зовсім не гострі. Виявляється, лагідні слова чарівні. Давайте частіше казати один одному добрі, лагідні слова. Дітки, а що ми знаємо про їжачків? Їжачок – це дика тваринка, яка живе в лісі. У їжака маленькі вушка, голова і черевце покриті шерстю, а спинка і боки колючими голками. Голки – це єдиний захист їжака від ворогів, а ворогів у нього багато. Це і вовки, і орли, але найнебезпечніші вороги для їжаків – це лисиця і пугач. Живе їжак в гнізді або укритті, з листя й гілок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від свого притулку їжак не відходить. У денний час він знаходиться в укритті, а вночі бродить по лісі, шукаючи собі їжу. Сьогодні, дітки, я навчу вас малювати Ось такого гарного їжачка. Малювати ми будемо з вами нетрадиційним способом малювання. Шановні батьки, допоможіть нам, будь ласка, з підготуванням. Для роботи нам потрібні шаблон їжачка на аркуші паперу, фарби коричнева і помаранчева, листочок з дерева, виделка, пензлик і клейоночка. Починаємо нашу роботу.
Ось який гарний їжачок вийшов у мене. А фото ваших їжачків я чекаю. Дітки, давайте пригадаємо, хто сьогодні до нас завітав на заняття. Так, їжачок. А які голки були у їжачка? Гострі. А чому вони стали м'якими? Правильно, дітки, від наших добрих і лагідних слів. А вам сподобалось малювати їжачка? Так, і мені сподобалось, але наше заняття добігло кінця. Давайте скажемо їжачкові до побачення, до нових зустрічей!